Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Коротше, запряг Ігор Хілянду. Та ти, ти почекай трохи. Фу.
О, о, о,
Коротше, будемо нині ся возити на каретній парі. О. Річна Ігорова лошиця. Хілянда. О, прррр. Річна лошиця і Герда. Коротше, то капець. То я до карети, бля. Герда взагалі танк. Але вже запряг і Хілянду. Ти будеш тут? Та десь тут на поле!
о, скажи мало.
Трошки ся провезем. А нині другий раз запряжена Хілянда. Але йде так, як стара. Трошки ся може ще дергати, бо то таке ще. Герда вже йде. Герда вже ну, працює і на поєдинку.
Ай, ай, ай.
Герда працює і на поєдинку, і в парі.
Ай.
Нема різниці. Це красота. То є красота. Каретна пара.
О, о, р. О, р. О, бля. Іть,
Упряж, все відповідне, все так як має бути, шкіряне, кантарі. Зараз вам покажу, то Ігор сам робить.
іть, іть.
Хілянді буде тридцятого числа рік. Вона ще навіть року немає. А це вже розвертав.
О, о, о. Їдьте, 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 їдьте.
Поки Ігор перещіпає. І це все. Кантарі. То робота Ігора, господара кобили. Там я десь давав номер в описі, хто таке бажає таку красоту. Кантарі, хамути робить, коротше, от. Який то хамут? Тут от, то його ти робив. От кому хамут, що на герді, то його робота.
Все повністю, все від А до Я. Все робить. От, таку, от такі от кантарики, красота така. Кого таке буде інтересувати, дзвоніть. То є Герда, той, Хілянда. тридцятого числа їй буде рік. Яка лошиця. От така от лошиця. Їдь помалу. Будуть не помалу йти чи не будуть? Каретна пара, коротше, то. Ну, коротше, краса просто бомба. Красота. То словами не передаш, то наживу просто. Герда взагалі зробилася танк. То є дві дочки Геремеса по одній кобилі. В Ігора була така, він продав осінню кобилу лис, вона є на Івано-Франківщині. Ну, кобила давала потужні лошата. То є дві рідні сестри. Одна мама, одна мама і один тато. Ох, заскочу на, на сфіру. Коротше, та кобила давала потужні лошата. Дасть Бог, вона зараз має коника, теж чорного. І теж по Геремесу, там теж має бути апарат відповідний з того лошата. Ну, а тут словами не передати. Коні, коротше, вартують уваги. Ну, то, щоб сказати, то є, як то правильно сказати, то є не, то є тато паршерон, а мама,
Е, Так, полукровка.
мама теж якась полукровка. Що... От такі вийшли полукровні паршерони. Нічим не гірші, як чистокровні. Я рахую, що на два роки, на рік тут коні то, що треба. Коні відповідні.
А ще за місяць буде мати два роки.
О, Герда буде за місяць мати два роки, то є рік і один, два, рік і один, одинадцять місяців в Герди, і тридцятого травня буде мати Хілянда рік. Ну, коні, коротше, відповідні. А то вже буде, то вже на другий рік вже буде трохи тих таких полукровних в нас коней, люди трошки попускали, вже щось буде. Декого, ну, є різні гніді, трошки з кольором не так, але ну, по потужності, по тому вже трошки люди коні трошки укруп, укрупнили, нема тут що казати, нема що хотіти. Супер. Каретна пара. Хіба в карету. Йдуть красиво, все як має бути.
О, іща, і, і, і,
Ще пару разів запряжеш, вона вже і повертати буде. Сила.
о, о, іща, іща, о, іща, іща.
Сила. Одним словом, коні то, що треба.
І, о,
Герда взагалі, ну, на два, на, на рік і одинадцять місяців. Кобила просто, просто бомба. Не знаю, як воно дасть по камері, ну вживу то є. Є на що подивитися. І от лошичка річна. Теж по Геремесу. І теж то, що треба. І теж вже не продається. Ігор вже передумав, лошицю теж не продає. Так що акція, <laughs> як я кажу, акція закінчилася.
так.
Дасть,
Ви хіба
дасть Бог.
ціни питали?
Та то за ціни, хлопе, та то кара.
О, е!
Там мені, мені взагалі один пише, продає, і щось бракує, бо продає, розумієш?
Іща. О, та їм бракує.
Та, та є така штука, що люди, хтось, ну,
Ну, треба мені було продавати так, а тепер
хтось, хто, хтось тримає для того, аби продати, хтось, ну, всяке в житті буває. І різні причини є. Зразу шукають причину в коні. Та я не спорю, може є і в коні причина, ну, в когось.
так, щось є.
Але що може, що, що може бути, я, ну, ну хіба що обкормлена, більше нічого не може, правда? В річній лошиці, що можна йти? Більше не можна нічого, ну що, як не запряжна, нічого, я думаю, ну, реально не можна нічого знайти. Ще раз тут кажу, от Ігор робить такі кантарі, о, верта. Такі кантарі, хто хоче, можу лишити номер в описі. Кого,
Є от принеси той контакт.
кого таке, от зараз ще там має, кому робить на під заказ. Кого така інтересує красота на коні. Коротше, шкіряні нашийники. Шли їх хіба не шиє, бо не хоче. А я його прошу, би мені вшив, він ніяк.
Не дається впросити одним словом. Коротше, нашийники, кантарі, хамути. От такий от екземпляр хамута, як от на герді. От, от такий от Ігор робить сам. То його робота. Кантара. А от виніс. От такий от кантар.
Герда. Герда.
От такий от кантар, от то є його робота.
Герда.
Зробив комусь під... Воу! Зробив от комусь під заказ.
Зразу ціну три, три і пів би мені не, не видзвонив, не, не розпитував.
Ціна, Ціна такого кантаря три і пів тисячі. От показую, яка груба шкіра. От такий от кантар три і пів тисячі. Кого таке інтересує, номер лишу в описі його. От все. З нержавіючки. Все чотенько, пошиття, все, все як має бути.
Герда.
Кого таке буде інтересувати, номер буде в описі. І от такі от коники. Хіба, хіба бракує карету і в Трускавець.
Боже.
Ну що ти, шикарно. Карету і в Трускавець, Ігор. Думаю, насчет карети.
Що то продано, продав.
Карету, каже, мав і продав. Тепер. Та нічого.
Поп. Ге.
Можна, можна купити, можна зробити. Коротше, коні бомба. Гарна пара. От вже і лошицю запряг. Ну, він так хіба сугубо для прогулянки, щоб ви там не думали, що на завтра піде орати або ще щось. Наразі він, от там грабарка, все, то типу тягає зараз Герда. Як коситься сіно, то робить, ну, Герда робить на поєдинку. А Хілянда просто для того, щоб її об'їздити, навчити повертати, тормозити. Ну і на другий раз, так як на мене йде, вона йде дуже гарно. Нема ніяких з нею проблем. Спокійна лошиця. Перед теж як в танка. Кобила досить має гарний перед, колена, все. То є дві доці Геремеса. То є дві доці Геремеса. Геремес трохи тут полишав таких. Дивіться, яка тут ширина в кобили, вже капець. Тут потомство Геремеса в нас вже є так досить добре. От Ігорова фіра.
Там, от, якщо видно, стоїть грабарка, то от навіть нині казав, що обертав сіно. Сіно, то от Герда. Герда, Герда працює сама на поєдинку. На даний час, ну, осінь вже і та піде орати, щось таке во вже буде робити, то мови нема, то вже до осені буде купа кобили. Коротше, коні то, що треба.
Герда.
Як я кажу, добрий господар та й добрі коні. Видно, що коні годовані.
О. Герда.
Все так, як має бути. Го, Герда, го.
О, хіля.
Така от пара.
О.
Наразі дякуємо Ігорові за то, йому здоров'я, щоб він не розчаровувався в тому, би тримав. Кобилу лошицю вже, каже, не продає. Акція закінчена.
Ціну знали, скільки я хотів?
Та ціна <laughs> на осінь буде дорожча, то на осінь вже не будеш продавав.
На осінь буде дорожче.
То якраз пара, пара красоти. Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Слава Україні!